Будинок вбивця. Так без перебільшення називають гуртожиток на лісовому масиві в Києві його мешканці. Будівлю почали зводити в 70-х роках як тимчасове житло для чоловіків. Зараз тут мешкають цілими сім'ями. При будівництві тут припустилися серйозного порушення. Каналізаційні стоки зашили прямо в стіни, тож через відсутність вентиляції це місце стало раєм для грибків і пеклом для людей.
Ось тут грибок все порушив, все роз'їв. Люди намагались робити ремонт, але сюди жодний сантехнік не йде. Ось плита їде. Аспергілус нігер – це назва грибка, який роз'їдає легені і бронхи і викликає в людей рак.
Рівень концентрації токсинів в повітрі будинку перевищує норму в 13 разів. Та навіть без спеціальних приборів у будинку відчувається сире, задушливе повітря. Дихати тут нестерпно важко. До 80% житлових будинків в Україні застарілі, і 8% з них непридатні для життя, підрахували у Міністерстві розвитку громад і територій України. Це переважно радянські п'ятиповерхові цегляні і панельні будинки, так звані хрущовки. Їх почали масово будувати ще наприкінці 50-х років за правління секретаря Компартії Микити Хрущова, звідси і назва. Про комплексну ревіталізацію успадкованого радянського житла українська влада заговорила в 2006 році, коли ухвалила відповідний закон про комплексну реконструкцію кварталів застарілого житлового фонду. А вже через кілька років у Києві за часів Олександра Попова анонсували пілотний проект зі знесення хрущовок на Нивках. Тоді влада виділила забудовнику землю для стартового будинку, куди в подальшому мали переселити мешканців знесених хрущовок. Утім, забудовник вирішив не продовжувати проект ще на етапі будівництва, бо не побачив у ньому комерційної вигоди. Відтоді процес ревіталізації хрущовок у столиці практично не зрушив з мертвої точки. Андрій Рижиков з девелоперської компанії, яка саме шукає нові ділянки для житлової та комерційної забудови, знає чому. За його словами, ухвалений майже 15 років тому закон аж ніяк не сприяє ревіталізації хрущовок. Адже згідно з ним для ремонту чи знесення будинку необхідна 100% згода його мешканців. Одна відмова і весь проект заблокований.
З промзоною простіше, да? Ти маєш одного попереднього власника, і ти маєш там десятки гектарів вільної для забудови території. А коли в тебе таких власників 200-300 сімей, у кожного є своя якась проблема особиста, це важко.
Крім того, визнання застарілими тільки п'ятиповерхових будинків заважає проводити комплексну реконструкцію мікрорайонів, які включають і старі, і аварійні дев'ятиповерхові будинки. Слід також змінити схему відшкодування квартирних площ для мешканців застарілого житла.
Не потрібно брати всіх, хто прописаний в цій квартирі, да? Тобто метри міняємо на метри з розширенням. Це знову дуже позитивно. Але якщо місто в цьому не буде приймати участі, то і навіщо цим займатися? Тому що якщо ти береш квартал, да, в ньому було якесь інженерне навантаження, І коли ти збільшуєш, ти ж щільність збільшуєш на цій ділянці, да, ти замість 5 поверхів 7 будуєш вже там, ну, 12 навіть там, 14 поверхів, то потрібно більше ресурсів інженерних. От дуже щоб хотілося, щоб ці ресурси якось забезпечувало місто.
Саме місто на рівні місцевої влади проблему реконструкції хрущовок усвідомлює. У новому генплані Києва окреслили межі житлових масивів, які є потенційно цікавими для ревіталізації. Йдеться про цілі квартали хрущовок, а це 7 мільйонів квадратних метрів житлової площі.
Мілютенка отут, це так зване соцмістечко, всі території, які зайняті біля Ленінградської площі. На правому березі це у нас і Солом'янка, тут багато п'ятиповерхової забудови, тут на Маршала Гречка теж там є п'ятиповерхова забудова.
Водночас в Інституті генерального плану міста Києва сумніваються в можливості масштабного запуску процесу, допоки не буде схвалено новий профільний закон та допоки ще не повністю вичерпаний ресурс вільних земель під будівництво. Сергій Броневецький, керівник інституту, пояснює, наразі забудовники ще продовжують освоювати промислові території, однак через 3-5 років і такої землі не буде.
Реновація і відселення – це більш дорогий метод будівництва, ніж просто побудувати на вільній ділянці, ми це розуміємо, тому що інвестору необхідно віддати приблизно 40% житла тим мешканцям, які вже живуть на цій території, а це здорожчання на 40% собівартості будівництва. Тому інвестори поки що на це не йдуть. Крім того, немає, на нашу думку, відповідної законодавчої бази. Ну, вимога законодавців щодо згоди всіх 100% мешканців – це утопія, такого ніколи не буде, і це необхідно міняти.
Проблема реконструкції соціального тимчасового житла свого часу поставала, зокрема, і в таких європейських країнах, як Німеччина, Латвія, Чехія та Польща. От тільки там ревіталізація розпочалася ще 30 років тому і приємно вражає, розповідає аналітик Павло Федорів. Найчастіше житло не зносили, а ремонтували. Робили енергоефективним, прибудовували ліфти, зводили додаткові поверхи. Це дозволяло інвестору заробляти на таких проектах гроші, а мешканцям отримати якісне помешкання. Втім, Україна такий досвід навряд чи використає, адже в Європі мешканці житла співфінансували ремонти. Влада ж брала на себе тільки ті об'єкти, які їй і належали.
Україна в цьому плані доволі унікальна, оскільки не так багато <laughs> країн вдавалося до такої масової безкоштовної приватизації, коли з одного боку помешкання і будинки були віддані в приватну власність мешканців, з іншого боку капітальний ремонт на них, тобто утримання, не фінансувалося за рахунок цих же мешканців. Податок на нерухомість майже не існуючий, орендної плати за землю майже немає. Тобто власність в Україні дуже дешева, але з іншого боку ця власність не гарантує вам нормальних житлових умов. В багатьох країнах, де проводились, наприклад, усілякі ремонти чи реконструкції, Власник мав кошти на це.
Утім, не все так безнадійно. Ревіталізація за європейською схемою, але на український манер, наприклад, відбулася в Києві за адресою Гарматна, 20. Зусиллями київського комунального підприємства «Спецжитлофонд» тут звели стартовий будинок, в який переселили лише тих мешканців старого гуртожитку, які могли доплатити за додаткові квадратні метри. Хто грошей не мав, мусив добровільно примусово переселятися в інші гуртожитки.
Ми це задоволені, але ми дуже довго боролися, 10 років, щоб перейти з цього будинку в цей, щоб нам построїли. Нас хотіли відселити. І непонятно, чи ми вернулися. А так, все нормально. Ми відселялися, а там жили, і тоді нам построїли за 2 роки, і ми переселилися. 10% платили пенсіонери, матері-одиночки, 30% платили, які стояли 20 років на очереді, і 40% всі остальні.
В компанії «Спецжитлофонд» на запит Deutsche Welle відповіли, що ревіталізація цього гуртожитку виявилася достатньо успішною, з рентабельністю проекту 21%. До речі, саме це комунальне підприємство нині будує нове помешкання і для жителів будинку вбивці. Швидке переселення людям персонально обіцяв мер Віталій Кличко, і виконання його обіцянки тут з нетерпінням чекає з 2016 року. Аби орієнтовно у жовтні переїхати могли всі без доплат, спецжитлофонд навіть підняв з архівів старі будівельні плани. Для жителів гуртожитку квартири будують за старими будівельними нормами, з маленькими кухнями та кімнатами.
Двухкомнатные 52-55 метров.
Двокімнатні 52-55 метрів. Це нас влаштовує стандартна радянська квартира 90-х років.
Это нас устраивает, стандартная советская квартира 90-х годов.
В планах мерії разом з будинком вбивцею знести ще 7 аварійних хрущовок на лісовому масиві, а на їхньому місці збудувати комерційно вигідні багатоповерхівки. Тож, можливо, цей успішний досвід стане взірцем для ревіталізації хрущовок і в інших районах Києва, а може й в інших містах України.